Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. На минулому уроці ми розпочали вивчати один з найважливіших компонентів природи нашої батьківщини – це клімат. Було сказано, наскільки клімат впливає і на природні процеси, які відбуваються над Україною, і на життя людини, і його господарську діяльність. Ми з вами з'ясували, що клімат України формується під впливом трьох основних чинників: це кількість сонячної радіації, атмосферна циркуляція і підстилаюча поверхня. І встигли розглянути вплив на клімат України сонячної радіації. Сьогодні продовжуємо розглядати вплив кліматоутворюючих чинників на клімат України. І сьогодні розглянемо другий кліматоутворюючий чинник і третій кліматоутворюючий чинник, тобто атмосферну циркуляцію та підстилаючу поверхню. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – циркуляція атмосфери і підстилаюча поверхня та їх вплив на клімат України. Мета нашого сьогоднішнього уроку – з'ясувати, як повітряні маси та підстильна поверхня впливають на клімат України. Будемо розпочинати. Для початку давайте дещо пригадаємо з 6 та 7 класу. Давайте пригадаємо, що таке повітряна маса. Повітряна маса – це великий об'єм повітря, який має певні властивості. Тобто повітряна маса має певну температуру, вологість і запиленість. Повітряні маси бувають самі різноманітні. Пригадуємо, за температурою вони поділяються на теплі і холодні, за вологістю – на сухі і вологі, а за місцем утворення вони поділяються на екваторіальні, тропічні, помірні та полярні. Тепер давайте спробуємо ті знання, які ми з вами отримали в попередніх курсах географії, перенести на Україну. Що стосується України. На території України впливають три основні типи повітряних мас, як ви бачите. Це помірні повітряні маси, арктичні повітряні маси та тропічні повітряні маси. Причому діють вони по-різному. Так, помірні повітряні маси діють протягом усього року. Арктичні періодично надходять протягом року, а тропічні діють тільки влітку. Давайте більш детальніше розглянемо, як же ці повітряні маси впливають на клімат нашої держави. Починаємо з помірних повітряних мас. Вони поділяються на дві групи – це морські і континентальні. Давайте почнемо з морських повітряних мас. На цій картосхемі ми можемо бачити, з якого боку для нас приходять морські повітряні маси. Вони приходять з північного заходу та з заходу. Формуються вони над Атлантичним океаном і рухаються до нас у вигляді західних вітрів, а також Середземного моря.
Якщо вони формуються над Атлантичним океаном, вони є морські, вони і взимку, і влітку будуть приносити нам або хмарну погоду, або ж хмарну погоду з опадами. Тому взимку вони є теплими, і взимку вони спричинюють відлиги з туманами та мокрим снігом, навіть інколи дощем, якщо температура досить таки висока, як для зими. А влітку вони є прохолодними, вони приносять нам прохолодну дощову погоду і приносять опади. Слід відмітити, що морські повітряні маси, які рухаються на територію України з заходу, завдяки тому, що наша держава має велику протяжність з заходу на схід, поступово змінюються, проходячи над територією України, вони із морських перетворюються на континентальні. Тому значного впливу на центральну та східну Україну ці повітряні маси не мають. Саме завдяки цим повітряним масам клімат нашої держави змінюється не тільки в напрямку з півночі на південь, але й з заходу на схід. Причому зміни стосуються як у випаданню опадів, так і температури повітря. Другий тип – це континентальні помірні повітряні маси. Дивимось на картосхемку, звідки ж вони надходять? Вони надходять з північного сходу і сходу. Формуються вони над центром Азії. Влітку вони зумовлюють суху та спекотну погоду, а взимку – сильну морозу. Зрозуміло, що якщо це континентальна повітряна маса, опадів вона не приносить ні взимку, ні влітку. Другий тип повітряних мас, який, діти, впливає на клімат нашої держави, це арктичні повітряні маси. Як бачите з картосхемі, надходять вони до нас з Північного Льодовитого океану. Вони дуже сухі і холодні, тому саме вони є причиною того, що взимку у нас може різко знижуватися температура, а також вони є винуватцями ранніх весняних та ранніх осінніх та пізніх весняних заморозків. Коли вже травень місяць, і ми з вами всі розслабилися, вдягли з вами шорти, вдягли футболку, а тут в одну прекрасну ніч раз і мінус 3, мінус 5. Причина? А причина – вторгнення арктичних повітряних мас. Давайте я вам поясню, чому так відбувається. Коли у нас уже глибока весна, територія України дуже сильно прогрівається, і над нею встановлюється низький тиск. Над Арктикою, над північнішими районами температури нижчі, тиск залишається вищим. По закону природи повітря завжди буде рухатися з області високого в область низького тиску. Оця різниця тисків в травні місяці і спричинює вторгнення холодних арктичних повітряних мас на територію України, що інколи призводить до катастрофічних наслідків. У нас уже й городина зійшла, але за одну ніч буквально цей мороз може знищити все. Найбільше страждають садові культури – яблуні, вишні, сливи. І якщо померзнуть сади, які квітнуть, то ми ризикуємо з вами залишитися без фруктів на літо і на осінь. Ось такі вони підступні арктичні повітряні маси.
А тепер поговоримо про третій тип повітряних мас, які діють тільки влітку. Це тропічні повітряні маси. Тропічні повітряні маси влітку дмуть з Азії, Центральної Азії або ж з Північної Африки. Саме вони зумовлюють на території України нестерпну спеку, коли температура може підвищуватися до плюс 35 градусів тіні, а опади можуть не випадати тижнями. Чому? Тому що це тропічні континентальні повітряні маси. Вони сухі, сильно запилені, і саме вони спричинюють підвищення температури і тривалу посуху, про яку я тільки що сказав. На південному березі Криму вони панують кожного літа і можуть проходити завдяки рівнинній частині території України дуже далеко на північ, зумовлюючи сильну спеку практично в усіх регіонах України, окрім західних. Треба сказати, що ми, спостерігаючи за погодою на Україні, ми можемо побачити, що вона досить мінлива. З чим це пов'язано? А це пов'язано з атмосферними фронтами. Атмосферні фронти, діти, це такі перехідні зони між повітряними масами, які мають різні властивості. Найчастіше це перехідна зона між теплою і холодною повітряними масами. Коли зустрічаються дві повітряні маси, між ними відбувається бій. В прямому смислі слова. Тому й називається атмосферний фронт. Як ми відчуваємо цей бій? Цей бій ми відчуваємо в погоді. Погода може мінятися по 10 разів на день. То сонце, то знову дощ, хмари і дощ, сильний вітер, різка зміна температури. Все це, діти, ознака атмосферного фронту. Але після атмосферного фронту, як правило, встановлюється якась погода. Або тепла, або холодна. Від чого ж це залежить? А це залежить від того, який атмосферний фронт буде рухатися на ту чи іншу територію. Якщо рухається теплий атмосферний фронт, тепле повітря, рухаючись в бік холодного, перетікає через нього, витісняє його, піднімається вгору, утворюються хмари і випадають опади. Що ж відбувається при руху холодного фронту? Ясно, що після теплого фронту наступає потепління, бо тепла повітряна маса відвойовує територію холодної. При холодному атмосферному фронті холодне повітря рухається в бік теплого. Тепле повітря легеньке, тому воно легко витісняється холодним повітрям, охолоджується, перетворюється на хмари і також випадають опади. Після проходження холодного атмосферного фронту панує холодна повітряна маса, вона є переможницею в тому випадку, і тому над територією встановлюється прохолодна погода. Також важливими елементами циркуляції атмосфери, в тому числі для території України, є циклони та антициклони.
Вони на лінії атмосферного фронту найчастіше виникають саме циклони. Циклон, слово циклон прийшло до нас з грецької мови і перекладається дослівно той, що обертається. І дійсно, циклон – це величезний атмосферний вихор діаметром від 1 до 3 тисяч кілометрів. Це замкнута область, де в центрі низький тиск, а по краям високий. Тому повітря завжди в циклоні рухається від країв до центру, як це показано стрілочками. Слід відмітити, що в північній півкулі повітря в циклоні обертається проти годинникової стрілки. Повітря в циклоні піднімається, охолоджується, утворюються хмари і випадають опади. Запам'ятайте, друзі, основна ознака циклону – це нестійка хмарна погода з періодичним випаданням опадів. Швидкість повітря в циклоні сягає 40 км на годину. Циклони приходять до нас із Атлантичного океану, із Середземного моря, із Баренцевого моря. Циклон поводить себе як волога повітряна маса морська. Тобто влітку вони зумовлюють похолодання і опади, а взимку навпаки потепління і дощ з мокрим снігом. Циклони, які надходять на Україну, формуються над Середземним морем, над Баренцевим морем і над Атлантичним океаном. Приходить він у вигляді так званих західних вітрів. Всього протягом року на Україні спостерігається 45 циклонів. Це 130 діб. Панує нестійка погода, але повітря в циклоні рухається дуже швидко, тому циклон дуже швидко може полишити межі України. Він не такий стійкий, як другий атмосферний вихор. Але циклональна погода, ось вона на слайді. Циклональна погода супроводжується підсиленням швидкості вітру, опадами, зливами з грозами, а взимку снігопадами та відлигами. Наступний атмосферний вихор – це антициклон. Префікс «анти», діти, означає проти. Антициклон, як і циклон, як ви бачите, це теж замкнута область. Це атмосферний вихор, так само 1-3 тисячі кілометрів в діаметрі, але в центрі антициклона не низький тиск, а високий. По краям низький, тому повітря рухається від центру до країв. І в північній півкулі обертається, як ви бачите, за годинниковою стрілкою. В антициклоні повітря опускається, воно важке, а тому опади і хмари ніколи не утворюються. Антициклон поводить себе як континентальна повітряна маса, а саме, взимку він спричинює холодну, морозну, але суху погоду, а влітку суху спекотну погоду.
Тобто влітку спека, взимку сильні морози. Погода в антициклоні завжди суха, безхмарна, сонячна, безвітряна і дуже стійка. Слід відмітити, що антициклони приходять до нас із центру Євразії і приходять зі Сходу. Всього на Україні налічується 35 циклонів на рік. Це менше, ніж 35 антициклонів на рік. Це менше, ніж циклонів, але вони більш стійкі. Антициклон більш стійкий, він руйнується набагато повільніше. Цим і пояснюються тривалі посухи влітку, які можуть тривати тижнями. Слід відмітити, що на клімат України також впливає і підстильна поверхня, зокрема рельєф. Ми з вами знаємо, вже вивчили, що більша частина території України рівнинна, і саме це забезпечує легке проникнення всіх типів повітряних мас на територію України. Так легко проникають арктичні повітряні маси, помірні повітряні маси та й тропічні теж. Це через те, що територія України рівнинна. Але така рівнинність і протяжність з півночі на південь і з заходу на схід зумовлюють безумовну зміну і трансформацію цих повітряних мас. Треба сказати, що на території України є і кліматичні бар'єри, наприклад, Українські Карпати і Кримські гори. Так, наприклад, Українські Карпати захищають Закарпатську низовину від вторгнення холодних повітряних мас. Те саме роблять і Кримські гори. Вони захищають південний берег Криму від вторгнення холодних повітряних мас. Саме через це температура, скажімо, навесні, пізньою весною і ранньою осінню на рівнинах нижча, ніж, наприклад, на Закарпатській низовині та південному березі Криму. Рівнинна територія України, яка сприяє швидкому проникненню різноманітних повітряних мас, призводить до того, що на території України і взимку, і влітку можуть спостерігатися часті зміни погоди. Звичайно, Карпати і Кримські гори затримують вологе повітря з Атлантичного океану з західним перенесенням. Більша частина опадів випадає у прибережних районах та на схилах гір. Чому? Тому що вологе повітря рухається, піднімається по гірському схилу. Тут у нас утворюються хмари і випадають опади. Разом з тим, уже за горами кількість опадів або менша, або їх зовсім немає. Бачите, отут у нас намальовано сонечко. Слід відмітити, що підстильна поверхня дуже важливий чинник. Навіть невисокі Приазовська та Середньоруська височини, а також Донецький кряж, отримують більше опадів, ніж прилеглі низовини. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули особливості впливу повітряних мас та підстилаючої поверхні на клімат України. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.